Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо сабвуферний динамік від компанії Ground Zero, серія Titanium, модель G Z T W дванадцять F. Розмір динаміка дванадцять дюймів або тридцять сантиметрів. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція і сам динамік. Динамік важкий, двохкатушечний, монтажна глибина дев'яносто сім з половиною міліметрів. Магніт бачимо накладкою гумовою захищений, підключення стандартне, плюсова, мінусова клема. З іншої сторони також підключення. Опір має два по два Ома. Потужність номінальна триста п'ятдесят ват, максимальна п'ятсот ват. Дифузор поліпропілену має динамік і гумовий підвіс. Чутливість у даного динаміку вісімдесят вісім децибел. При купівлі на динамік обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.